Є звук гарний. Гарно вона виглядає, видно текстуру трішки овочів. Це дуже смачно. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук, і сьогодні ми будемо готувати нові рецепти для вас. Кожен новий рецепт у нас розпочинається з якогось невеличкого прев'ю. Сьогодні будемо готувати найдешевшу спецію без солі. Спочатку вона була в країнах Абхазії, потім вона стала грузинською. І зараз просто неможливо уявити свій стіл і власне дитинство без цього соусу, без цієї приправи. І мова йде про аджику. Аджика. Зараз сезон, літо, фрукти, овочі, всього багатько. І я запропоную вам свій варіант аджики, яка, можливо, трішки буде нетипова, але не менш смачною. Друзі, всі підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Без вашої активності немає Ютубу. Отже, давайте розпочнемо. Що нам для цього потрібно? Нам потрібні томати. Ви можете використати насправді будь-які томати. Це можуть бути жовті, можуть бути помаранчеві, можуть бути розові, червоні, будь-які. Перець. Я використовую двох кольорів, воно буде гарніше виглядати. У нас буде основне, що нам дає смак, це чесничок. У нас буде перчик чилі, у нас буде яблуко, у нас буде морква, сіль, перець, оцет і додамо трішки фруктів. У нашому випадку це абрикоси. Абрикоси дадуть легку таку солодку нотку, яка буде підкреслювати смак інтенсивної аджики. Отже, друзі, в описі і десь ось тут вискочить, буде скільки чого і потрібно. Ми будемо готувати на 4 баночки, тому я пропоную не відтягувати і розпочинати. В першу чергу, всі овочі потрібно помити. Незалежно, чи ви купили їх на ринку, чи ви купили їх десь в магазині, їх потрібно помити. Ми будемо це все нарізати на невеликі кубики, та після чого будемо все це пропускати через м'ясорубку. Насправді рецепт дуже простенький, все максимально робиться швидко, а головне зручно з нашим автоклавом. Дивіться, буду використовувати наступні грамовки. Кілограм 300 помідорів, 250 перчику болгарського або білозірка очищеного, 75 грам часнику, 250 грам абрикосів, 3 перчика чилі, одне яблуко грам десь на 250, дві морквини 250 грам, сіль, цукор, ну і власне то все. Тому поїхали. Тут ви можете нарізати на будь-які шматки, які вам зручно і які в першу чергу може прийняти ваша м'ясорубка. Чи це ви будете використовувати ручну м'ясорубку, чи це ви будете використовувати, як в моєму випадку, електричну, яка є однією із доповненостей цього міксера. Підключили, можна тут зробити і ковбасу, можна і перемолоти, можна і десерт зробити, все що завгодно. Дуже зручно, дуже класна річ, яка знадобиться у повсякденному житті, ну це точно. Ну, як мінімум, вона спрощує нам життя. До речі, лайфхак. Як вибрати томати для того, щоб вони були смачними, а не такими, як якісь, знаєте, пластикові. Ви берете томат, і він при натисканні повинен лишатися м'яким. Не просто пружинити, як там, наприклад, якась пластмаска, а просто натискаєте, залишається слід. Отже, вони м'ягесенькі, вони налиті сонцем, вони соковиті, дуже багато цукрів. І тому наше лечо і будь-які інші продукти, які будете готувати з томатами, будуть виходити дуже смачними. Я вважаю, що аджика – це такий універсальний соус, який підійде до всього. Їсти його просто так, їсти його з м'ясом, їсти його з овочами, їсти його просто з хлібом, додавати до пасти, додавати до супів. Універсальна приправа. Тобто це не клікбейт, а просто дійсно так і є. Отже, помідорки у нас підготовлені, ми їх відкладаємо в сторону і готуємо наступні овочі. Перчик чилі я беру 3. Якщо ви любите ще більш пікантніше, візьміть більше перчиків. Часто кажуть, насіння вибирайте, не потрібно. Насправді в насінинках найбільша кількість пекучості, ось тієї гостроти. І якщо ми хочемо більш пікантне, я їх залишаю. Я разом все це і перемелю. Так, абрикоси наші. До речі, ви можете використати будь-який інший фрукт, якщо бажаєте. Це може бути слива, це може бути персик, це може бути навіть полуниця. А чому ні? От я це все разом тако ось тут з'єдную, не буду гратися. І зараз це все разом і так і піде через м'ясорубочку. Я не знаю, як колись закривали ці всякі аджики, оце все, помідорки, якісь там соуси, лечо, от без електронних приладів. Напишіть в коментарях, хто зараз користується ще ось тією такою ручною м'ясорубкою і закриває по 30-40 баночок. Є варіанти, що аджику варять, є, що її тушкують, запікають, сирою їдять. Ми це зробимо в нашому автоклаві. Зручно, класно, без проблем. Так, яблучка. Вибирайте яблука найкисліші. От дуже ідеально підійде сорт семеринка. В нашому випадку це так і є. Ми використовуємо ось цей сорт, і він додасть трішки кислоти нашим солодким овочам та фруктам. Тобто це буде баланс смаку.
Отже, друзі, всі наші овочі ми пропускаємо через м'ясорубочку. Це все гарненько перемелюємо, робимо оцю нашу найдешевшу абхазьку спецію. І це все доправляємо, відправляємо в баночки і в наш автоклав. Друзі, наша маса на аджику з цими усіма овочами, вона вже перемолота. Не дивуйтеся, що у нас тут зникли тарілочки, що це вже змелено так швиденько. Ми просто робимо це максимально так, щоб було комфортно вам дивитися, бо лишнього у нас нічого не було, це швиденько все прибирається. І продовжуємо знімати наш рецепт про аджику. А ви наразі підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і пишіть, будь ласка, в коментарях, чи готуєте ви аджику, бо я, наприклад, знаю багатьох, хто каже, ну не подобається, це просто овочі, мені загостре. Пишіть, любите гостру чи не гостру. А ми продовжуємо. Отже, додаємо цукру, додаємо солі. Ви можете використати будь-яку сіль, яка вам морська, йодована, будь-яка. І я буду використовувати оцет, але яблучний оцет. Я хочу підсилити смак ось того кислого яблука, яке ми дали, до наших ще овочів. І що ми будемо ще давати сюди? Чорний перчик і трішки олії. Пояснюю, чому олію. Як і в якихось соках, смузі, олію потрібно додавати. Оці всі вітаміни, що є в цьому, вони не працюють без жиру. Тобто вони працюють, але трішки слабше. Тому, коли готуєте соки, свіжовитискання або якісь смузі, завжди додавайте трішки олії. Це буде набагато кращий ефект. Трішки чорного перчику. Ось так. Гарненько перемішуємо нашу аджику. Ой, аромат супер ароматний, гарно вона виглядає, видно текстуру трішки овочів. Після автоклавування воно залишиться так, як і є, і я думаю, колір не втратиться. Ось так, це гарненько все перемішуємо і будемо розкидати по наших баночках. Ви можете використовувати літрові баночки, можете півлітрові. Я би знав щось по-грузинськи, я би сказав, але це дуже смачно. І пікантний часничок, чилі, трішки кисленьке так на боках. Супер, дуже класно, ароматна. Мені вже не терпиться скуштувати її. Наші баночки сюди. Раз, два, три, чотири. Незмінний помічник. Не будемо довго церемонитися. Ось так, це в сторону, лопатка нам допоможе. Ось так, друзі, у нас вийшла ось така кількість гарних баночок. Закриваємо їх нашими твіст-кришками і будемо відправляти в автоклав. Будемо готувати при температурі 100 градусів 15 хвилин. Поїхали!
Друзі, ось вона наша аджика. Гостра, пікантна, ароматна, я так гадаю, і приготована за допомогою нашого автоклаву від UTEHO. Будемо куштувати. Є звук гарний. Фу. Як я й казав, вона легко кисленька, вона добре пікантна, вона не є водяниста від якихось овочів, вони соковиті, багато цукрів, воно смачно. Друзі, всім дякую. Пробуйте, готуйте, підписуйтесь, підписуйтесь, хто готував ось таку аджику за нашим рецептом. Дуже вам дякую та до нових зустрічей. Пока!